Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз хочу зняти невеличке відео вам, яке буде корисне як і нашим глядачам, так і тим гостям, які зайшли, можливо, випадково. У мене на днях було день народження, і зараз покажу, що мені подарували. А подарували мені от такий апарат. Це інверторний бензиновий генератор BLACK+DECKER. Його максимальна потужність, тут ось видно, 900 Вт, нормальна 750 Вт. Зараз розкажу, поступово розкажу спочатку його характеристики, що він складається, а потім уже для чого і чому мені його не вистачало цю зиму. Так, ну давайте, це тут знаходиться бак, це у нас кран, ну, умовний кран. Він перекриває доступ повітря до самої кришки. Ну, такий собі умовний кран. Такий, до речі, стоїть на багатьох інверторних генераторах. Бак знаходиться всередині на 2,5 літри. Так, це у нас тут кришка, це тут знаходиться свічка двигуна внутрішнього згорання. Тобто доступ до неї закритий, відкривається, але, ну, я дивився, думаю, що не дуже зручно буде там знімати свічку. Так, це в нас задня його частина. Тут, як ми бачимо, вихлопна труба. Це пластик, до речі, він не гріється. При роботі я вже його, ну, точніше, зараз я його обкатую. Десь він відпрацював у мене години, напевно, дві. Я заливав повен бак бензину. Думаю, один бак випалю, а потім уже, ну, відставлю його до потреби. Так, це у нас перекривається заслонка подачі повітря в карбюратор. Це подкачка. Ну, я нею не користувався. Так, це в нас, так би мовити, зажигання. Тут, якщо ви зараз можете чути, буде такий щелчок. А ні, його не чути. Це ввімкнуте зажигання, це сюди вимкнуте. Ну і, так би мовити, в народі шморгалка. Вона, ну, дуже легка. Тобто люба дівчина, жінка заведе його без проблем.
Так, і наша передня панель. На передній панелі що ми маємо? Лампа роботи, перевантаження лампа і лампа рівня масла. Тобто вона буде сигналізувати, коли немає масла, да, в двигуні, або його рівень до, скажімо так, уже дійшов до критичного. Це, я так зрозумів, ще не розібрався, економ-режим. Тобто, коли він виключений, то генератор працює на повну потужність. Якщо ми вмикаємо наверх, він десь скидає 50% оборотів, і я думаю, що він буде видавати, точніше, ну, так би мовити, тягнути в два рази менше навантаження. Тобто, якщо при нормі там 700 він, да, а в піки 900 може, то я думаю, він десь 350-400 буде брати. Но я ще не перевіряв, не заміряв. Так, тут ми маємо два USB порта. Я думаю, це непогано. Можна відразу заряджати телефони або будь-які гаджети. Тут також прикурюватель, ну, скажімо так, гніздо, як в прикурювателі, і євророзетка на 220 вольт. Ну, а це заземлення. В комплекті до даного генератора йшло отакий от, скажімо так, кабель. Це для зарядки акумуляторів. Тобто сюди в прикурюватель і можна заряджати акумулятори. Там 12 вольт, 4 ампера. І був от такий от викрутка і свічний ключ. Як я вже говорив, я його зараз обкатую. Залив сюди бензину 2,5 літри, якраз влізло, це повен бак. Потім відкрутив цю кришечку, там є в картері двигуна є пробка, її відкручуєш, вона відразу з щупом. От, на сайті, тобто в характеристиках на сайті написано, що масла потрібно 750 мл. Але вже почитавши до нього інструкцію, то якраз, ну, плюс-мінус сюди десь увійшло, ну, 240-250 грам масла. Так. Потім скажу, що я не підкачував, бо, чесно <laughs> кажучи, я навіть спочатку не помітив, що тут є ця підкачка. І все. Включили зажигання, і з другого разу, здається, він завівся.
Робить він відносно тихенько. В порівнянні, ну, мені якби, да, ні з чим порівнювати, крім свого 5 кіловатного Дніпроемовського. Ну, ми розуміємо, що тут, ну, скажімо, не можна їх порівнювати. То він працює відносно тихо. Для чого я вам знімаю це відео, да, і показую? <laughs> Не для того, щоб похизуватися, що в мене є такий генератор. Як ви знаєте, постійні глядачі, да, у нас вже є 5 кіловатний, який під'єднаний на вхід до будинку і нашого подвір'я, тобто він повністю забезпечує на 100% наші потреби при вимкненні електроенергії. Але великий мінус його — це він десь бере від 1,5, я навіть сказав би десь 1,7 до 1,9 літри за годину. Так, якщо враховувати те, що він, ну, так би мовити, забезпечує електроенергію повністю приватне подвір'я, то це і небагато. Але якщо дуже часто вимикається світло, тобто, ну, вимикають електроенергію, то, скажімо так, це дуже накладно. І от якраз цього генератора маленького нам і не вистачало цю зиму. І, як ви знаєте, у нас в Україні, то, ну, скажімо, в пік його, по-перше, було тяжко знайти, щоб придбати. А по-друге, ну, він коштував просто космічних грошей. Тому для чого він нам був потрібен? Щоб, наприклад, в день, коли не потрібно там ні вода не потрібна, ні освітлення, робота холодильників не потрібна, то щоб через нього можна було, чи завдяки йому можна було підключити газовий котел. Бо, як ми знаємо, взимку, да, це саме головне, це тепло. І тобто ганяти 5 кіловатний генератор заради котла, який бере там, здається, 110 Вт, ну, це нераціонально. Тому мені його, даного генератора, і не вистачало. А по-друге, для чого я знімаю це відео? Щоб в майбутньому, якщо хтось захоче придбати, не, скажімо так, не стикнувся з такою проблемою. Є багато таких випадків, що навіть інверторний генератор не запускає котел. Так я хочу сказати, даний генератор, двохконтурний котел, сучасний, з електронікою, Запускає чудово. Я відразу ж говорю, що ми його запустили, він попрацював 5 минут, і я зразу побіг брати переноску і навпряму, не через загальне, не використовуючи заземлення або мінус будинку, навпряму і котел двохконтурний запустився, грів воду і працювало опалення. От якби був такий генератор у нас цієї зими, то ми б, я так скажу, дуже багато б зекономили коштів. Написано, що автономна його робота 4, здається, 4,5 години, але у відгуках на сайті було, здається, 7 годин він пропрацював. Ну, все залежить від навантаження. Я ж говорю, у нас на котлі буде 100, ну, 110, 100, 110, там, здається, 120 Вт. Всього-навсього. І от в день, коли необхідно тільки опалення, от двохконтурний котел можна запустити. Також, як знають наші постійні глядачі, то у нас є дров'яний котел, ну, скажімо так, система твердопаливна. От, там є два насоси, тому один там в піки 75, здається, другий 80, тому він потягне ці два насоси. І, звісно, помітимо різницю, коли цей буде брати там, ну, 0,4 літри, навіть в максимумі 0,4, а наш 5 кіловатний бере 1,8, 1,9 літрів, то я думаю, це дуже велика різниця. Тому що завдяки навіть, ви бачили, в мене є відео, яке я зробив павербанк, от, то завдяки цьому павербанку, по підрахункам, він, скажімо так, тримає небагато, до 3 годин. Навіть завдяки йому ми зекономили близько 20 тисяч гривень на бензині. І якби ми б стільки би ну, примірно витратили би, якби ми користувалися постійно 5 кіловатним нашим генератором. А так, в принципі, в день можна запускати цей, плюс він ще може заряджати акумулятор. Потім він попрацював там 4 годинки, зарядився акумулятор, ще 4 годинки акумулятор. А вже на вечір, можна, коли потрібна гаряча вода, покупатися, помити посуд, можна було буде запускати великий генератор. Таким чином, ну, доволі суттєва буде економія.
Тому, може, хто планує купляти генератори, от, то щоб знали, від такого генератора газовий двохконтурний котел з сучасною електронікою Атрон працює чудово. От. Саме тому нам і не вистачало такого генератора цієї зими. От. Що ще додав? А, до речі, якщо ви хочете, якщо буде комусь цікаво, пишіть в коментарях, як ми готувалися до цієї зими, що було придбано і що, скажімо так, чого не хватало, або що було зайвим, що використовувалося, що ні, без чого б не можна було пережити дану зиму. Якщо вам буде цікаво таке відео, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму такий собі обзор. То, що в нас було підготовлено до даної зими, яка, ну, яка минула, от, і що ми готували під час неї. Тому я зніму таке відео. Дякую всім за увагу. Хай буде завтра краще, ніж сьогодні. Слава Україні!